Подумайте про два слова journey і trip. Здається, вони <laughs> схожі, правда? Подорож, подорож, подорожувати, можна навіть так. Але чи знали ви, що кожне з цих двох слів має свої особливі значення і унікальні відтінки? В одному випадку, наприклад, ви можете мати на увазі неймовірну пригоду життя, епічну таку пригоду життя, а в іншому швидкий візит до сусіднього міста чи звичайну подорож на ваших вихідних. І у цьому відео ми розкриємо всі відтінки цих двох слів, щоб допомогти вам краще зрозуміти їхнє використання та щоб допомогти вам звучати як справжній носій мови, що дуже важливо для нас з вами, тих, хто вивчає мову. Ви дізнаєтеся не тільки, як правильно вибирати слова ці journey чи trip залежно від контексту, але також розглянемо приклади, які допоможуть вам краще зрозуміти ці два слова і уникати поширених помилок. А також буде ще практична вправа для закріплення матеріалу, тому давайте до роботи. І journey, і trip використовуються у значенні подорожі. Але давайте подивимося, коли ми можемо сказати просто спокійно we are going on a journey, а коли ми можемо сказати we are going on a trip. Або коли краще сказати ось так. Якщо ми бажаємо сказати we are going on a journey, що це означає? Перш за все, journey означає подорож, що охоплює значний проміжок часу або велику відстань. Ми ще поговоримо про нюанси, які має це слово journey. Так само будьте уважні, але зверніть увагу, протяжність. На що я тут виділив жирним шрифтом? Значний проміжок часу, довгий проміжок часу, велика відстань. Тобто це journey. І що ще відноситься до journey? Якщо ми говоримо про journey, то ми мусимо пам'ятати, що journey, саме слово journey, як іменник, подорож, використовується завжди тільки в однині. Не можна сказати journeys, множина, багато journeys. І тому дуже часто ви побачите перед словом journey неозначений артикль «a». Ви знаєте, що артикль «a» означає один, може ставитися перед одним, одниною. Потім, коли використовуємо journey, а головний акцент або основний акцент у нас на дорозі та її тривалості, саме на самому процесі подорожі, не на меті подорожі, не на кінцевому результаті подорожі, не від пункту А до пункту Б, а саме, що відбувається від пункту А до пункту Б. Дуже часто навіть не вказуючи пункт Б.
Кінцевий результат або кінцевий, кінцеву точку нашої подорожі. Оскільки ми використовуємо journey для значного проміжку часу і на великих відстанях, тому journey, коли говоримо we are going on a journey, ми йдемо в подорож, це буде означати, що це буде довга або навіть складна подорож, складна дорога. Це займе у нас багато часу. Але один нюансик, і дуже цікавий нюансик, зверніть увагу, цей четвертий пунктик. Journey може бути як фізичним переміщенням, так і метафоричною подорожжю. Наприклад, life journey. Тобто journey використовується подорож всього життя, наприклад, life journey. Звичайно, це подорож життя, можливо, від дня народження, ну і до сьогоднішнього дня, скоріше за все. Але life journey не можна замінити на life trip. Можна сказати trip of my life, але не можна сказати life trip. Зверніть увагу зараз на такі невеличкі приклади, які допоможуть вам трошки побачити краще використання слова journey. Ще раз наголошую, journey – це подорож, що охоплює значний проміжок часу або велику відстань. The journey across the mountains was treacherous. Подорож через гори була небезпечною. They embarked on a long sea journey. Вони вирушили в довгу морську подорож. It's been a long journey to recovery. Це була довга подорож до одужання. Бачите, це в нас тут уже яке використання? Метафоричне використання слова journey. Довга подорож до одужання. Ніхто нікуди, можливо, не їздив у подорож насолоджуватися, але одужати потрібно. Her career has been a remarkable journey. Її кар'єра була чудовою подорожжю. Так само, бачите, використання слова journey у метафоричному значенні. Так само, як там у нас було life journey, а тут у нас career journey. Зверніть увагу на всі ці приклади, бачите, всюди journey використано у однині. Ніде не можна використовувати journey у множині. Я хочу підкреслити це journey у однині завжди. І давайте перейдемо зараз до trip. Hey, we are going on a trip. Подивіться. Коли можна використовувати we are going on a trip? We are going on a trip – це буде означати, що я йду просто у якусь подорож, так, звичайно, так само як journey, подорож, або просто поїздку. Тобто це може бути недовготривала поїздка з певною метою, яка зазвичай включає повернення назад. Скажете, а хіба journey не включає повернення назад? Звичайно, включає, якщо ви бажаєте повернутися назад додому. Але вона цього не підкреслює. Тобто це слово journey не підкреслює повернення назад. Trip підкреслює нашу поїздку у якусь точку і повернення назад. Це собі запам'ятайте, одна з різниць. Дуже скоро на екрані ви побачите порівняльну таблицю Journey і Trip, і тоді ви побачите краще, яке має відношення trip до повернення назад, а journey взагалі цього не підкреслює. Щоб сказати точніше, коли використовується trip, trip може використовуватися не тільки в однині, а й в множині.
I went on many trips this year або last year. Я був на багато подорожей минулого року або в багатьох поїздках минулого року. Часто передбачає коротку подорож, тоді як journey – довготривала подорож, пам'ятаєте? І зверніть увагу на слово trip, коли воно буде використовуватися. Використовується для відряджень, відпусток та екскурсій. Щодо поїздок на роботу, то це буде, скоріш за все, використовуватися journey, якщо ви хочете сказати. Але про нюанси використання journey і trip у British English і American English ми скоренько дуже зараз поговоримо. Зараз зверніть увагу на приклади. Отже, trip – це поїздка з певною метою, яка зазвичай включає повернення назад. Тобто це підкреслюється або подається, інтуїтивно розуміється, коли говоримо про trip, що була поїздка і повернення назад. Про journey не підкреслюється інтуїтивно такого. Не розуміється інтуїтивно. I am going on a business trip next week. Я їду у відрядження наступного тижня. We took a day trip to the beach. Ми здійснили одноденну поїздку на пляж. Бачите, короткочасна, одноденна поїздка. Поїздка, ми поїхали і повернулися. Я вже, скоріш всього, з дому це кажу, коли я повернувся. Did you have a good trip? Я запитую, чи добре пройшла твоя поїздка або твоя подорож тоді, коли ти вже повернувся, або ви повернулися вже додому, і я вас запитую. How many trips to the bank did you make in the last year? Скільки поїздок до банку ви зробили за останній рік? Звичайно, сказати journey по відношенню поїздки до банку було би дуже сильно. Це не епічна подорож якась, правда? Тому ми використовуємо trip. І перед тим, як перейти до порівняльної таблиці між Journey і Trip, я хотів би вам запропонувати одну добру справу зробити. Не забудьте підписатися на цей канал, якщо ви ще не підписані. Перевірте, до речі, чи ви підписані. Поставте ваші вподобайки, чи може ви не, вам не подобається відео, поставте дизлайки. Можливо, ви хочете з нами поділитися вашим коментарем. Я буду дуже радий і буде дуже цікаво нам всім почитати ваші коментарі. Але будемо так допомагати одне одному і буде наш україномовний контент розповсюджуватися для тих, хто бажає вивчати англійську мову українською. Ну а зараз до порівняльної таблиці. Для порівняння Journey і Trip нам достатньо лише згадати, про що ми з вами говорили. Отже, journey використовується тоді, коли ми говоримо про тривалу або складну подорож, тоді як trip про коротку подорож чи поїздку. Говорячи про journey, ми акцентуємо на процесі подорожі, на самому переміщенні, тоді як trip буде акцентувати на меті поїздки, на пункті призначення. Тому дуже часто у реченні із словом trip буде використовуватися to, trip to, подорож куди, в напрямку до. Ви бачили вже це на прикладах, зараз ще побачите. Journey може використовуватися тільки в однині, тоді як trip може використовуватися також у множині.
Journey можна використовувати в метафоричному значенні, в переносному значенні. Ми з вами бачили вже career journey, life journey, ми з вами говорили. А trip ніколи не може мати метафоричне значення, воно має тільки пряме значення. Як бачите, нічого складного в цьому немає, але дуже важливо розуміти ці значення. Але я хотів би з вами також поділитися цікавими фактами, цікавинками, як я люблю їх називати. Journey несе в собі таке більш формальне навантаження, формальне значення, формальне спілкування. А trip вживається у повсякденному мовленні частіше. Journey не так часто використовується. І ось те, що я обіцяв вам про різницю між розумінням і використанням journey і trip у британській англійській і у американській англійській. У британській англійській journey вживається для конкретних поїздок, тобто конкретна поїздка потягом, конкретна поїздка автобусом, конкретна поїздка автомобілем. Train journey, bus journey. Це ви у British English почуєте всюди. А у американській англійській частіше кажуть замість journey просто ride або drive. Тому там буде замість train journey train ride, замість bus journey bus ride або car drive. Напевно, через те, що на різних континентах, тому <laughs> не могли домовитися, які слова використовувати в British English і American English. Ну і це я, звичайно, тільки шуткую. Trip зазвичай коротший і більш конкретний, тоді як journey часто довший і більш абстрактний. Чому абстрактний? Тому там, що там не говориться кон- про конкретну ціль, про конкретну мету, просто обговорюється сама подорож. Trip акцентує на пункті призначення, а journey на процесі переміщення. Як бачите, нічого складного немає у використанні journey і trip, якщо ми знаємо конкретно їхні нюансики, їхнє, коли використовується яке слово, їхнє значення у різних контекстах. Звертайте на це увагу. Також звертайте увагу на те, що journey – це більш таке епічне, ну або велике, велика подія, подорож, великого значення ви передаєте цій подорожі. А trip – це трошки коротше, це щось таке, що невеличка поїздка, як би ми з вами сказали. Зараз я вам пропоную просто закріпити це, подивитися, чи ви правильно зрозуміли на простих вправах. У цій вправі потрібно просто вставити правильне слово journey або trip. Our to Italy lasted two weeks. Наша подорож чи поїздка до Італії тривала два тижні. Тобто це недовга поїздка. Як би ви тут використали? Зверніть увагу, на що натякає це речення. На епічності чи просто на поїздці? Я би тут поставив trip. Our trip to Italy lasted two weeks. His to work takes about thirty minutes.
А ось це трошки цікаве речення, тому що his to work takes about thirty minutes. Дуже короткочасно, правда? тридцять хвилин всього. Його дорога на роботу займає тридцять хвилин. Його поїздка на роботу чи його подорож на роботу займає всього тридцять хвилин. І яке б ви тут слово використали? Trip чи journey? А ось я ставлю journey. Я вам поясню чому. Тому що trip використовується тільки для поїздок по роботі, не на роботу. Тобто це відрядження, відпустка. А journey використовується саме поїздку. Хоча ця поїздка не є епічною, звичайно, але частіше буде використовуватися journey to work. His journey to work takes about thirty minutes. She went on a school to the zoo. Хм, що там могло бути? Вона пішла або поїхала на шкільну екскурсію в зоопарк. Довго тривала, коротко тривала, епічна подорож чи простенька подорож. Я би тут поставив просто слово trip. She went on a school trip to the zoo. І зазвичай так використовується school trip. He wrote a book about his through Africa. Вау! А тут подивіться, він написав книгу про свою подорож Африкою. У нас не вказана кінцева, а в нас говориться взагалі про подорож, правда? І в нас говориться книга, яка написана про подорож. Тобто це щось епічне, скоріш за все. Дуже важливе для тої людини, для нього. І тому я би тут поставив journey. He wrote a book about his journey through Africa. We are planning a weekend to the beach. Ми плануємо поїздку на вихідні на пляж. Мені здається, це речення не потрібно пояснювати, ви вже все самі зрозуміли, що тут, скоріш за все, буде trip. Де би ви не подивилися, дивіться, trip to Italy, a school trip to the zoo, trip to the beach. Бачите, використовується to у напрямку до, в напрямку до Італії, в напрямку до зоопарку, в напрямку до пляжу. Коли використовується to, то частіше за все буде в нас вживатися слово trip. Але дивіться і в цьому прикладі, я спеціально привів цей приклад. His journey to work takes about thirty minutes. Тому що тут у нас trip не можемо використовувати, це не короткочасна поїздка у відрядження, це на роботу, але по значенні journey тут виступає так, як trip. Тому тут використовується так само частичка to, яка означає в напрямку до. His journey to work. Інколи використання потрібно просто запам'ятати, так як у тому випадку his journey to work, правда? І пам'ятайте ще, що є використання британської англійської, використання американської англійської, про що ми з вами говорили, коли говорили про цікаві факти використання слів journey і trip. Не забувайте також, що використання цих двох слів повинно бути, у використання цих двох слів ви повинні вкласти значення для вас тої подорожі. Якщо це епічна якась подорож, дуже важлива для вас подорож, то ви будете використовувати journey. Якщо це просто якась поїздка, в якій ви їздите дуже часто, не придаєте цьому великого значення, то ви дуже часто будете в такому випадку використовувати слово trip. Сподіваюся, це відео вам сподобалося. Не забудьте все ж таки зробити те, про що я вас просив. Лайки, вподобайки, ваші коментарі, все таке інше, не забудьте поділитися. Але ще я би вам порекомендував подивитися хоча б оце одне відео, або більше відео на цьому каналі, якщо маєте часу, щоб допомогти не тільки собі у вивченні англійської мови, але кожне нове відео, яке ви переглядаєте, допомагає і цьому каналу розповсюджуватися, і більше людей зможуть побачити україномовний контент. Тому побачимося з вами наступного разу. Bye-bye!